У ніч на 1 листопада 1918 року Львів прокинувся іншим. Коли ще спали вулиці старого міста, українські військові, переважно юнаки, колишні вояки Легіону українських січових стрільців, під покровом темряви розпочали операцію, яка увійшла в історію як Листопадовий чин. Вони займали урядові будівлі, пошту, вокзал, казарми, усе, що означало владу. До світанку синьо-жовтий прапор уже майорів над львівською ратушею, сповіщаючи, що місто віднині належить українцям. Ця ніч стала народженням Західноукраїнської Народної Республіки, держави, створеної на уламках Австро-Угорської імперії. Українська Національна Рада проголосила: усі українські землі Галичини, Буковини і Закарпаття мають бути частиною незалежної України. Головним організатором повстання був сотник Дмитро Вітовський, мужній офіцер, який розумів, що втрачений момент означатиме втрату держави. 1 листопада українська влада була встановлена не лише у Львові, а й у Станиславові, Коломиї, Раві-Руській, Тернополі. Люди виходили на вулиці з прапорами, співали «Ще не вмерла Україна», відчуваючи, що народжується нація. Та вже невдовзі польські сили оголосили Львів польським містом і розпочали воєнні дії. Так почалася польсько-українська війна 1918-1919 років, у якій українські війська героїчно боронили своє право на державність. Хоч ЗУНР проіснувала лише кілька місяців, вона встигла показати приклад справжнього державотворення. Була створена Українська Галицька армія, запроваджено восьмигодинний робочий день, відкривалися українські школи та газети. Навіть у вирі війни уряд прагнув будувати справедливу, демократичну країну. Для сучасників листопадовий чин став актом гідності і національного самоствердження. Коли старі імперії руйнувалися, українці Галичини заявили, що не будуть уламком чужої історії, а творитимуть власну. Уже в січні 1919 року ЗУНР об'єдналася з Українською Народною Республікою, заклавши ідею єдиної соборної України. Сьогодні, понад 100 років по тому, листопадовий чин залишається символом мужності і прагнення до свободи. Він нагадує, що історію творять не лише великі армії, а й рішучі люди, які одного ранку можуть підняти прапор і змінити хід часу.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.